Капустку дала?
Воно біленький.
Ага. Клас, який він зовсім маленький. Доць, погладь! Погладь його. Диви, який він. А рожки які у нього.
Де мойочки?
Рожки маленькі, він дуже маленький. Козенятко. Зовсім маленький, дивись, який. Привіт!
В очі не лізь. Ось так тільки отак ага. Дай йому. Боже, який ж він маленький. А как он виліз? Ага. А как он виліз?
Та десь проскочив.
Пішли он подивимося.
А де ж альпака?
Це лань. Оці маленькі, то олень, а оце лані.
Буйвол.
Да, ми бачили вже.
Ага, да, там їх декілька, да? А он там маленький ще угорі.
Це козел, да. Це козел, да.
А де альпака?
Ну,
Чи лама?
мабуть, сховалися вони.
Привіт!
Воно і отам. Це самий борзий, до речі.
Да. Які в нього вуха. І очі такі, і очі такі, все просить.
Як у віслюка.
Там овечки ще альпаки. Вчора буйвол як мукнув, я ж підскочила.
Да.
Ніколяша, тобі видно? Ти годуєш, да?
Все, останнє.
Бачиш, вони не кусаються, нічого, вони дуже полюбляють. Там є щось у тебе, Нікося?
Чи там порожньо?
Нема, а навіщо ти порожнє даєш йому?
Порожньо, що ж ти їй даєш їм?
Ні, все.
Подивись, який бичара.
Ага.
Подивись.
Нікось, подивися, дивись, бик.
Буйвол.
Ось той, що у книжці.
Лукасючка. Цей бичара.
Дивись.
Ого.
Ти бачиш, які роги у нього?
Ти мене налякав. Знову будуть
Нікось, ти бачиш?
Ось подивись, подивись. Ось.
У нього великий язик.
Да. Ну дай, пригощайся цього козлика. Ти не будеш.
Ну ти який рогатий.
Воно ще там є. Багато всього. Ну, олень цей білий.